Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу показати мій догляд за шкірою вранці. Всі продукти будуть показані у відео та в описі. Невеличка ремарка, всі засоби бюджетні. Поїхали! До речі, у мене комбінована шкіра, схильна до сухості. Перший етап у догляді – це, звичайно, очищення. У мене гель від Avene. Зранку я не використовую двохетапне очищення. Гель делікатно очищає шкіру завдяки своїй м'якій миючій основі, не порушуючи гідроліпідну оболонку шкіри. Після вмивання шкіра не суха, немає відчуття стягнутості. Наступний етап – це маска. Роблю я маски в основному зранку 2-3 рази на тиждень. Сьогодні у мене маска від Revolution із серії Feed Your Face. Маска має запах полуничної пампушечки, добре наноситься, зволожує шкіру і нічого більше. Тримаю її приблизно 10-15 хвилин і змиваю. До речі, змивається теж добре. Третім етапом буде тонізування. Обов'язковий етап, який я не раджу пропускати. У мене тонер від Aveeno. Тонер створює бар'єр від втрати вологи, освіжає та оздоровлює шкіру. Наступна у мене сироватка із вітаміном С. Вітамін С є сильним антиоксидантом, вирівнює тон шкіри, робить її сяючою, освітлює пігментні плями та сліди від постакне. Разом із вітаміном С я наношу гіалуронову кислоту, у мене від Inkey. Ці два засоби підсилюють силу одне одного. Гіалуронова кислота дуже добре зволожує та утримує вологу і формує вологоутримуючий бар'єр. Для того, щоб гіалуронова кислота діяла на всі 100, потрібно наносити її на вологе обличчя. Просто змочіть обличчя водою. Далі в мене крем для шкіри навколо очей. Крем у мене самий звичайний, купувала в Україні за 80 гривень. Класно зволожує, нічого більше. Наступний етап – це зволоження. Думаю, тут не потрібно багато пояснень, чому зволоження так важливо. Усі сироватки та попередні етапи догляду ми закриваємо кремом. У мене, до речі, від Kiehl's одна із самих дорогих баночок у моєму арсеналі. І завершальний етап – це сонцезахист. Без нього весь ваш догляд не має ніякого значення. На цьому все. Якщо було цікаво та корисно, то залишайся на моєму каналі. Тут буде ще багато цікавого. Якщо є питання, то пиши в коментарях, відповім на усі. Усім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних.